Ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми будемо грати знову в цю гру. Вона вам дуже сподобалась, і те відео, де ми з підписницею грали в цю гру, дуже залетіло. Тому я знов тут, але вже ну, без підписниці і з іншими ігроками. Ой, ой, вибачте, вставайте, вставайте, вставайте. Хух, встала. <laughs> Вона мені тут дала. Ось тільки я хочу назад собі ось це. Але нічого. Краса — це не головне. Так. Ну, в принципі, мені подобається, як що в мене так. Ну, зараз я трішки потикаюсь так. Так буває. Все одно знову на місце стало, але хочу щось інше. А мені здається, то просто. О, все я. А, то там. Ні, ось це мені потрібно. Так, ну, ось. Ну, я кажу, краса не головне, а зараз ми будемо чекати. Я навіть не знаю, коли він розпочнеться, ця гра. Мені цікаво, де тут скін мене? Можливо, ось тут. Ага, етап завершено. Я правильно зрозуміла? Бо щось, я не знаю, нас не телепортує поки що. А ось тут потяг поїде чи що? А, ні. Ну, можливо, і так, ну він прозорий ось. Так, а тут голосування. Ага, ну зараз буде телепортувати, або це буде. Ну, не важно. Головне, щоб я попала. Ага, телепортувати одразу. Ну, це скучно. Але. Там дуже багато кого було. Я сьогодні буду. А, К, І, М. Я сьогодні буду сидіти поки що до останнього. Тут хтось є. Ось він. Добрий день.
А! А! А, це не він. Ой, а я забула, що сюди можна війти. Я зовсім забула. Блін, я хочу знову туди. А! Десь там я чула. <gasps> Тут був. Блін, не потрібно монети збирати, мене не побачать. Блін, ну то як тепер вибратися? Фух, я вибралась. Блін. А! Ну, і що мені тут робити? Ну, близько, близько. Дан-дан-дан-дан. Мені подобається перший танець і все. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ні, ну серйозно, не можуть мене знайти. Так, все. О! Він прийняв, але ні. Мені потрібно бути. Ну, навіщо я побігла? Блін. Ну, я сама остання зато. Я сама остання була. Ура! Ні. Ви просто бачили, я сама остання була, бо. Ага, ось це йди. Іди сюди. Все, наступний раз я тебе. Мені все одно, хто ти будеш, але я все одно тебе прикончу.
Не краще ось це. Тут мені цікавіше. А, я впала. Я впала. Ну, мені цікаво дуже, хто я буду. А кстати, коли ви спочатку тут вже з'являєтесь, коли вас телепортують, ви біжіть туди. Або краще туди, бо дуже багато людей біля вас. Ні, ну не багато людей, ну багато людей спавниться близько. Тому я вже чула. Знизу, знизу. Прикиньте, знизу. Блін, іди звідси. Да, там знизу. Я знову в засаді, ну тут дуже безпечно. Ось так краще, щоб навіть не знали, що я ось тут. Якщо там, можете мене побачити та знати вхід в цю секретку і все. Мені кінець. Блін, ну ви чули? Я хочу глянути. Та я боюсь. В смысле победа? А я жива. Ну, я виграла. Зараз, зараз. Ну. А. Ого, 46 секунд. А я щось не зрозуміла. Типу, їх двох ну, прикончили, чи що? Я щось не розумію. 6 годин. Так. Ну, скоріше, давайте, а то я зараз зі скуки. Ай! Ну, блін, ну знову. Біля мене тут котик спить. Він також вчиться грати, бо. Блін. Вони. Я все бачу, я все бачу. Блін, мені зараз точно кидати буде, якщо він хтось із одних. Ні, ну, не може. Ось так. Краще ось тут буде не що.
Блін. А, тікаю! Тікаю, тікаю, за мною гоняться. Да! Не так! Боже, я прям до тої дівчинки бігла. Як так я могла? Ну скажіть. Ось цей маленький не був? Серйозно, я від нього втікала. Боже, що це таке? Покупачі! А, це типу коток, вау. Мені подобається, я його не помічала. Уї! Опа, опа! Так. Г-г-г-г-г. А спробую я ось так пограти один раунд. Так, ну я буду чекати раунд. Так, і в нас вже побідили. Так, ось так. І зараз у нас скоро почнеться раунд. Так, я хочу спробувати цей раунд від повного обличчя. А наступний раунд від повного обличчя і ось так закріплено. Ну, ви зрозуміли. Так. Зараз. Так, і я прийшла, і я вже ось тут, і здається, мені, я навіть не знаю, хто я була, я не встигла глянути. Мені дуже було потрібно сходити, ну, блін, тепер мені довго чекати. Чекати. <laughs> Чекати. Ну нічого, я почекаю, а вам не дозволю скучати. А зараз я просто хотіла застрибнути на кущик, спробувати пройтись. Я так от стриб. І в кущик впала, а не на. Я так от хотіла стрибнути на кущик. Ось так кудись зайшла. Стриб і не на кущик, а в кущик впала. О! А, тепер цей. Чого в нас одні й ті самі виграють? Мені цікаво. Дуже. Ну, подивіться просто. Кожен раунд тут два рази можете це відео передивитися, але все одні й ті самі. Я ось так от стою, стою собі, приг.
Ну, каток дуже прикольний, якщо чесно сказати. Мені дуже подобається. Ну, але я б ще поставила якісь розважалки. Ну, щоб коли тебе зразу прикончили, щоб можна було в щось пограти. Ну, каток — це одна із самих таких залипучих ігор тут. На ялинку залізти, це також прикольно. Ну, мені подобається, що тут можна зміняти. Знову. Так, у мене грати від повного обличчя. Чи ленч. Якщо я зараз щось почую, це. Блін. Ага, він. Дівчинка. А! Я! От! Ну, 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 ну! Я не сама перша, хто тут є, ось дівчинка. Давайте їй напишемо. О, в неї я не зрозумію. А, це ж можна скини брати. Думаю, чи це справжній чи ні. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Я хочу з ним на щось обмінятися. А, мені спочатку. Мені потрібно. Який профіль? Нічого собі. Ну, Ого! Призрак лову. Нічого собі. Ага, а в мене є один питомчик. Ой, трішки зайшло в тупик. Ну, я так крапочки поставлю відповідь. <laughs> Типу, я нічого не зрозуміла.
Блін, ну мені тепер скучно, але це саме не скучне. <gasps> А, блін, ну зато зверху можна подивитися. О, так сюди можна вийти. А що це таке? Це типу що? Мені потрібно, типу, присісти. Мені потрібно присісти. Я не хочу туди залізти. Добре. <laughs> Навіщо мені туди залізати? Блін. Я цього раніше й не помічала, кстати. Напишіть в коментарях, от прямо зараз відкрийте коментарі, напишіть, ви таке помічали зовсім. Я це перший раз бачу. Ну, завжди, коли мені тут скучно, я пригаю по ось цих штучках. Хто виграв? Скоріше! О, я виграла, я була невинна. Невиновна. Так, ну. Оп. Ай, мене збивають з ног. Мені подобається ось це. Чотири голоса. Нічого. <gasps> Ось це прикольніше. Ну, вибрано ось це все одно. Блін, тепер все до мене звертається англійською. Да, блін, знову. А я в гаражі зовсім. Так, челендж. Блін, тут так багато людей. Мені потрібно тікати. А в мене челендж виграти. Від повного обличчя. А не програти, блін. Так, сховайся. Блін, а мене тут почти не видно. Можливо. Блін, тут мене трішки. Блін, тут близько, тут дуже близько є. Люди, я це бачу. <gasps> Все, я тут сижу. Ух. Їх тут двоє, все зрозуміло.
Це ось так буду стояти. Не нащо. У мене челендж виграти ось такі, ось так. З таким обличчям. Ну, від цього обличчя. А тут нас мало. А я на якому? 51? Чого в мене 51? А, ні, ну я сама нічого не заработала, ви знаєте, хто це мені дав. Так, ось. Бась. Не на що я захотіла собі Басю. Блін, не потрібен мені зараз ніякий Бась. Мені зараз потрібно виграти. Блін. Мені вже страшно. Добре, на цьому наше відео закінчується. Підписуйтеся, і я частіше буду знімати цю ігру. І зараз я просто вийду. Нічого собі. За мною вже гоняться. О, я буду монетки збирати. <laughs> Ні, наче. Боже, тут просто всі люди валяються. А хто виграв? Я виграла. Я виграла. Я виграла, дівчинко. <laughs> Ні, взагалі всі виграли. Так, добре, на цьому наше відео закінчиться. Зараз ми побачимо правду. А цей. Ну, я побідила. І добре, ми закінчимо це відео. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити.